Як повідомляється, це нібито відбулося в Донецькому аеропорту біля будівлі нового терміналу, який перебуває під контролем Збройних сил України. На місці так званої зустрічі знаходилися і представники О Б С Є. Під час зустрічі з Моторолою військовий, який представився командиром батальйону з позивним «Купол», сказав, що зараз йде братська війна, і він висловив упевненість, що українські військові і бойовики святкуватимуть мирову.
Я дуже задоволений, що ми знайшли спільну мову. Дуже було приємно познайомитись з командирами. Я дуже радий, що так вийшло. Я вважаю, що це братська війна. Головне, щоб вверху розібралися. А ми солдати, ми чекаємо. Нам сказали, ми робимо, заявив нібито український десантник Купол. Сподіваюсь, що далі буде все нормально, налаштуємось на тлі цього перемир'я, займемо всі свої місця, щоб не було зайвого бодалово. Ні мені, ні тобі людей втрачати не хочеться, звернувся терорист Моторолла до українського командиру. Вирішувати не нам, є вищестоящі начальники, але я вважаю, що ми повинні миритись. Давайте не наражатись, і все устаканиться якось, погодився український командир.
Також Купол заявив, що кіборги в новому терміналі всім забезпечені, відступати не мають наміру, і навіть ті, хто захворів і має можливість піти в ротацію, не хочуть залишати своїх побратимів. Після цього Моторолла і Купол потиснули один одному руки. Це відео обурило українських користувачів інтернету. Багато пишуть, що не можете в це повірити. Так, командир батальйону О У Н Микола Коханівський написав.
Я ні в якій мірі не підтримую цього ганебного акту одного з командирів дев'яносто третьої бригади. Моторолла не має своєї землі в Україні. Саме Моторолла винен у смерті десятків українських військових, винен у тортурах і знущаннях над солдатами-добровольцями, які потрапили в полон до терористів. Це був самий зручний момент, щоб розрахуватися з покидьком. На жаль, замість кулі сепар отримав рукостискання. Кінець цитати. Цитую відео, черговий фейк від російських пропагандистів і чоловік, який видавав себе за комбата, до українських військових не має відношення. Позивний Купол – це шанована людина, комбат дев'яносто третьої. Мій друг, і ми досить довго працювали пліч-опліч. Так що я заявляю, на відео чоловік, який представився Куполом, ним не є. Ті, хто служили, служать і працюють з Куполом, це підтвердять, написав військовий.
Пізніше маршал додав, що дев'яносто п'ята бригада виконувала завдання в аеропорту і зараз знаходиться в районі Краматорська і Слов'янська, а це чудовисько взяло його позивний, упевнений маршал. При цьому волонтер Роман Доник, який допомагає кіборгам в аеропорту, вважає, що зараз рано робити якісь висновки.
Можливо, просто зійшлися інтереси, і кожен обманював опонентів як міг. Моторолла покрасувався, наші провели ротацію людей, завезли Б К і ще багато дечого необхідного. У будь-якому випадку робити якісь висновки, а тим більше давати якісь заяви, панікувати, битися в істериці рано і немає сенсу. По факту, бойове завдання виконане на відмінно і навіть більше, написав Донік, маючи на увазі успішну ротацію без втрат. Можливо, виконуючий обов'язки комбата підставився під удар, щоб поміняти людей. Принципові хлопці можуть довести свою принциповість в аеропорту без ротації, без боєприпасів, написав Донік.
На жаль, через псевдорукостискання у батальйоні пішов розбрат. Деякі бійці почали відмовлятися від ведення боротьби у Донецькому аеропорті під командуванням Купола. Проте деякі військовослужбовці розуміють, що монтували сюжет російські ЗМІ, а довіри їм немає. Зараз Купол відмовляється коментувати на камеру все те, що відбулося, проте бійці висловили своє бачення дії свого командира.
Ця людина зробила все можливе щоб, і неможливе, щоб вивести людей б- без зброї на чужій території, де йде війна, де, де гинули де люди. А пожав він там руку, не пожав руку, це вже друге питання. Але вийшли, наші хлопці вийшли. Всі, коли ми прекрасно розумієте, що ми, нам нас заборонено стріляти.
Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини.